Дослід другий. Склянка, вода та картон. Вирізаємо з картона квадрат розміром десять на десять сантиметрів. Наповнюємо склянку водою, накриваємо картоном і обережно перевертаємо. Затримуємо та обережно відпускаємо. Ого! Картон не падає, а вода не проливається. Цікаво, чому? Це діло в атмосферному тиску, яке тисне на картон і воду ззовні. Уявляєш? Тиск невидимого повітря сприяє утриманню ваги води та картону. З іншого боку, щоб вода вилилась зі склянки, її місце повинно зайняти повітря. А картон перекриває йому доступ к склянці.